Галина і Марія – студентки. Щодня на пари в інший мікрорайон міста. Маршрутки по кишені б'ють, кажуть дівчата. Тепер ще відчутніше, але час дорожчий.
Ну, якщо ми спішимо, то зазвичай користуємося маршруткою, а коли є вільний час, то можна і користуватися тролейбусом.
Час стає визначальним і для молодих мам, розповідає Наталя. З візком у тролейбус, без нього у маршрутку.
Щодня треба десь переїхатися.
А що обираєте, маршрутку чи тролейбус?
Маршрутку, тому що тролейбус не завжди їде туди, де треба, і так швидко, як маршрутка. А якщо мала дитина, то мусиш трошки скоріше їхати.
От кого в маршрутках тепер поменшає, то це пенсіонерів, на власному прикладі пояснює пані Людмила.
Ми пенсіонери, економимо трохи грошей, а не завжди сядеш безплатно.
3 гривні для вас забагато?
Так, я маю 1000 гривень пенсії, 1023 гривні.
3 гривні замість 2,5 за проїзд у маршрутних таксі тернополяни платять з 1 березня. Тариф у 2,50 тепер стосується соціальних автобусів. Для учнів він, відповідно, вдвічі менший. Вартість проїзду не змінилась хіба в тролейбусах – 1,5 гривні. Без змін лишилось і перевезення пільговиків. У маршрутних таксі 3 пільговики, у соціальному транспорті та у тролейбусах без обмежень. До того, що не міняється навіть після підвищення тарифів, пасажири відносять і якість послуг, навіть демонструють.
Вон їхала, чобіт в маршрутці розрізала, то хіба то
Об що?
об двері в маршрутці. Шостий соціальний, там двері поламані, там самі бляхи висять.
Наб'ють цілу маршрутку, хочуть побільше грошей, а пасажирам незручно.
А будуть умови, скільки готові платити?
Ну, як будуть умови, то хоч не жаль, вже 3 гривні дати.
Для більшості людей, з якими ми сьогодні розмовляли, підвищення тарифів відчутне, але зрозуміле. Мовляв, дорожчає все, а відповідно і запчастини, і пальне. А от Іван Володимирович дивиться глибше.
Я тільки що сьогодні приїхав із Східної України, тільки що я з поїзда зліз. Якщо у нас в Прилуках, на Прилуки, значить, далі Полтавська область, нафти є, значить, а деякі нафтоскважини закриті, так? Їх не використовують. Нафти є, значить, а ми чого маємо сьогодні платити такі гроші за солярку і бензин, якщо ми маємо свої ресурси?
Чоловік з новими тарифами не згідний, наводить приклад інших українських міст.
В Прилуках по 2 гривні, наприклад. А там люди би голову знесли, якби там ці. В Прилуках, де я Дніпропетровську, то бувати буває. Я буваю по всій Україні. Сьогодні ввечері в Тернополі, завтра буду у Львові.
А де дорожче, ніж в нас?
Не дорожче, ніж у нас.
Нема ніде.
З 3 гривнями тернополяни миряться, і розподіл пасажирів між громадським авто і електротранспортом від того змінився не надто. Проте про 4, а саме про стільки вели мову перевізники, люди й чути не хочуть.
Три – це ще куди не йшло, а чотири – це вже перебор, перебільшення.
Тим часом тернопільські депутати просять керівництво держави зменшити ціни на паливно-мастильні матеріали для громадського транспорту, а самі тернополяни шукають, як би зекономити.
Економимо на всьому, навіть на тому, що хоч ноги болять, але йдемо пішки.
А наймолодші оптимізму не втрачають, їх запити – власний автомобіль в майбутньому.
Та ні. Таня любить їхати маршруткою? Ні.
А тролейбусом?
Ні.
А чим любиш?
Чим ти любиш їхати? Машини? Так.